Так, ефір пішов. Це попа рижа буде сідати чи не буде?
А ти на групі пускаєш?
Да, звичайно, на групі у нас. На групі. Що стояти краще, напевно, правда?
Що ми бачимо? Ну, зараз сутки ми будемо, певно, що для неї клітка це затісна. Зараз ми відійдемо. Зараз ми постараємося попоночку зняти. Зараз ми в шоці. Ми в шоці, як попала ета сер. Поки що ми бачимо світло-риженьку, пісочну попу. Знаємо точно, що 17 кілограмів.
Стой. Красуня.
Кому мішала ця собака? Малина, я знаю, що це буде. Я знаю. Я знаю.
Малина!
Я знаю. Опять мать застрілилась. Я знаю, що ви мені готуєте. Це молода собака. Я знаю, що ви будете в банді. Ти вже би її кликала там щось. Ні? Ти зможеш і на свою сторінку кинути, там, де я написала, бо люди чекають.
Ну, я скачаю ефір, кину потім, нема питань, бо я ж всі ефіри скачую, бо вони ж за місяць видаляються.
Ага, добре. Ну-ну-ну-ну.
Що за деньок, а? Скажіть мені, будь ласка. Чекай, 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 розливатись не надо.
Ой.
Ти сядеш чи ти?
Чекай, я боюся, з якого, я не знаю, з якого боку. Так.
Собака стовбеніла з тої радості, блін. Це треба розрізати.
Давай сюди розрізалку.
Так, це сюди.
Вона в шоці, вона вже буде під наглядом. Я вже...
Два мордячки. Чекайте. На.
Собака. Вона,
Буся, не лізь, козуля.
як завжди, її кликала муха. Чого мене не дивує великий ключів? Ха-ха-ха-ха.
Аліки, лаки.
Лакі! А я вам давайте нагадаю, як Лакі попала.
Лаки, аліки.
Лакі мали відловити цей китаєць, бо що в нього вічно було. Ми їх мали посадити в чотири, тобто горбиль з чотирьох сторін. Я кажу, а вхід де буде? А на що їм входу? Куди вони будуть іти? Я кажу, тобто вони будуть гадити, а як я їм воду подам? А то що, доща немає? <laughs> Мене це не дивує. Аліків, коли вже він був, ну як, і посланий, і насланий, і який не хочеш, він же ж в ту прибудову. Паска! Твоя компанія буде, твоя. Давай, дівчонка.
Він же ж Аліків тоді врятували із сіми. Чому і Аліки? Тому що альянси вони взагалі. Ми врятували одну собаку.
Да.
Всі решта стояли в воді, майже потонули. І це якби чоловік не приходив і не йшов з роботи і не почув писк, і не прийшов, сказав в 12-й ночі, то ми би і не мали би Алік взагалі. Великий ключів. Чомусь мене це не дивує. Зато має фірму.
Підприємець крутий.
Так, і на... А, ну і ягодки продає. Та ж як це без ягодок? Ой, Боже. Вона в шоці, вона шокована. Так?
Звізда в шоці.
Давай.
Звізда.
Ну та Юля. 70 мордах.
Та йди.
Ось так. Будемо розморожуватись. Зараз вона ще й під наркозом.
Та як буча розморожується, так сидіти. З мордою кирпичика, з панянкою на пару. То так добре розморожуватись. Там паска з Юлою розморозилась.
Ужас. Пані Аня, ця, ну, вона пару раз підгодувала, вона просто приїхала, щоб так, якщо б виникали якісь питання, вона приїхала, оце почала підгодовувати, бігом Світлану Юрівну, це може і на дому, я не знаю, може Світлана Юрівна, я не знаю, де Світлана Юрівна стерилізує, але це не є проблема, якщо чистенько все, оце простерилізувала і вона їде, а там вже готові її. В общем, не потрібна там собака. Там лише ягоди потрібні.
А я щось...
Може би цей майдан би розсосався, а? А? Юлу і Паску це не цікавить.
Вообще.
Юла, місце. Ти, це я не я і я хата не моя. Паска! Давай не будемо. Чи будемо, ну давай. Вон, поповнення ваше на хату. Все, Юлечка, ви.
То писочки, то писочка, то не пасочка, то писочка. То писочка. <laughs> То писочка, то писочка прийшла. Писочка прийшла, писочка. Ти писочка. Я вже прийшла ця писочка.
Так.